Після бойових дій вже не лишилось нічого. Це мій був будинок, де ми щасливо жили з родиною. 18 серпня десь до обіду мені подзвонили сусіди і повідомили, що у мене горить будинок. Так як тут на даний момент проживали орки. Вони навіть на дверях зетку нарисували. Це в нас тут були входні двері, через які ми тут входили. Тут, ну, все було мебліроване, був ремонти. Була піаніно, в мене діти грали на піаніно. Все, що лишилося від піаніно. В будинку в цьому жили орки. Вони тут, бачите, що після них лишилося. Вони зайшли 13 березня. Ми боялися вийти на вулицю. У нас були збори на вулиці, вся вулиця сходилася тут до сусідів. Ми ділилися, в кого що є, продуктами. Потім ми на собранні з людьми вирішували, якщо вода закінчилася, ми опять запускаємо генератор. Ну, генератор ставили в гаражі, накривали, щоб його не було чуть, щоб орки не зібрали, не забрали. Да, ми його дуже ховали. Інформація була, може, хтось зловив інтернет, що там в світі робиться. Ми ділилися тим, де наші ЗСУ, щоб вони прийшли скоріше, нас освободили, тому що ми ждали, ми чекали їх так, ви навіть не уявляєте, нам казали 2-3 дня, 2-3 дня. І ці 2-3 дня вже, вибачте, 6 місяців, навіть вже більше. Ділились всім останнім. У нас не було таке, це твоє, це моє. До нас на збори приїжджали солдати Російської Федерації. Вони шукали бандерівців у нас, запитували, ми їм давали запитання, що ви в нас тут загубили? Каже, ми поки бандерівців не знайдемо, ми отсюди не уїдемо. Через деякий час вони почали грабувати, відбирати у місних жителів автомобілі.
Самі кращі джипи. Вже все, що їм нравилось, брали. І мотоцикли брали, тому що вже йшло літо. Да, вони приходили до нас, запитували, чи у вас тут все добре.
Вони з вами щось питали?
Ну, ми, звісно, відповідали, хотілося так сказати, якби вас не було, до цього було все добре. У нас все було, ми ні в чому не нуждалися, і вас ми не чекали у нас. Ми навіть на калітках писали крейдою «діти», виставляли іграшки, і я коляску, в мене було тут двоє внуків, виставляли коляски, велосипедики, щоб бачили, що діти. Коли діти, вони трошки лояльніше відносились. Так як я просила, щоб з автоматами до нас в двір не заходили. Якщо хочете щось подивитися, заходьте, будь ласка, але без оружия, тому що діти, щоб їх не лякали. Скільки ми тут жили, я практично не спала сама. Тому що вночі я рахувала, скільки падають градів, і де вони впали, і наскільки близько вони впали. Вдень ми нікуди не виходили, бо боялися, осколки летіли прямо в двір. Ми жили в будинку, отут ми постелили були, сама крайня кімната, якби вона захищена з усіх сторін, і тут у нас підвал є. Ми його закрили. Отут ми настеляли одіяла, і отут були одіяла настелені. І ми всі спали на полу, щоб всі були при кучі. У нас у гаражі є підвал, великий підвал, ми там облаштували його. І так ми там, чоловік ще з балона успів зварити буржуєчку. Там облаштували, і ми топили, і кушать готовили так. Коли ми виїхали на Пасху, ми вийшли пішком, на собі маючи тільки один по рюкзаку в галошах. Дійшли до Потьомкіна села. І з Потьомкіна ми з третьою пробою вийшли до Зеленодольська, де нас зустріли солдати ЗСУ наші. Потім волонтери нас завезли до Кривого Рогу, і там нас поселили. У мене свій магазин авто. Деякі рази я їх навіть зустрічала в себе в магазині. Коли я заходила, вони з вікна виходять, кажуть, а я то встала, руки підняла. Вони кажуть, ви сюди? Кажу, я власниця магазину. Ну, заходьте. Ну, типа, розрішили мені зайти в свій власний магазин. А до нас, коли додому приходили, вони п'яні, грязні приходили. Руки, пальці всі перебинтовані. По словам мешканців, свідків, які бачили це все, вони Урал, підігнали Урал до вікна, обмотали його і вирвали решітки всі. Також розбили вікна, ми одне зробили вікно, вони все одно туди Залазили, там практично нема нічого. Оце все, що лишилося. Був свій бізнес, радувалися, жили. Прийшов руський мір. Деякі орки, прям коли ми приїздили, з вікна вилазили, брали награбоване, обнаружували, що тут стоять їхні автомобілі. Також їхніх багато автомобілів було ховалися возле лікарні. Я планую вернутися додому, тільки додому. Дім є дім. Буду пробувати восстанавливати, скільки сил хватить.